Ця осінь має стати вирішальною у війні. Володимир Зеленський анонсував, що везе до США план перемоги. Цей документ він представить президенту Джо Байдену, а також кандидатам у президенти Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Але що в ньому залишається основною інтригою? Вже відомо, що складові плану – це курська операція і дозвіл бити західною зброєю по території Росії, дає надію, і те, що залякування ядерною зброєю з боку Кремля. Не діють, бо враховуючи випробування сармату, з цим в РФ не все таки добре. Чого очікувати від візиту Зеленського до США і як надалі розвиватиметься ситуація на фронті? І чи насправді ця осінь буде вирішальною? Про це не тільки говоримо далі з військовим експертом Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, моє вітання. Вітаю вас. Я б розпочала все ж таки з фронту. Останню добу ворог активно атакує Запоріжжя і область. Я так розумію, що росіяни вони змінили тактику, хочуть захопити чим більше території. От яким є тут стратегічний задум, бо раніше кабами місто не обстрілювали щодо. щодо атаки по Запоріжжі прилетіло так по центру міста, по парку там прилетіли каби. Що це означає? Це означає, що росіяни почали використовувати. Ну це не новітні зброї, це удосконалення стара зброя. Вони зробили так званий універсальний модуль планування та корекції для звичайних фугасних авіційних бомб, тобто ФАБ, які ми знаємо. І вони їх перетворили ФАБ на каби. Це не зовсім точно, це не зовсім каби. Хоча, ну давайте, давайте так, щоб було зрозуміло, дуже дуже коротко, але по суті, універсальний моду планування та дозволяє ці рекції цієї бомбі, навіть якщо вона була тупою, як то кажуть, без і недалекобійною, планувати летіти далі. Це з дальність польоту залежить від швидкості літака. Звісно, і від висоти, ну чим вище літак, чим далі, чим швидше він може запустити цю бомбу, тим далі вона може спланувати, це, очевидно. Вони додали ще туди похової прискорювачі, і вони зробили грім, назвали цю бомбу ракету, яка ще ще після того як вичіпалася від літака, Прискорюється. Це дало можливість їм запускати ці бомби на відстань більше 100 кілометрів. Є оцінка до 120 кілометрів. Ми це оцінка, Тому тут точно ж. Багато від чого залежить, від погодних умов, від напрямку вітру навіть. Бо вона планує, вона тільки прискорює, прискорюється, якщо це грім, торахум прискорюючим. Ну і це, що я тут сказав, не зовсім каби, бо каби керовані навіть не і їх одразу керованими. Тобто це більш небезпечна зброя і не так багато в росіян, небезпечна бомба. Вона виробляється одразу з глуху самонаведення, вона ну, відносно точна. Відносно точна. Удосконалені тупі бомби, просто додаткові крилишки, додаткове порохове прискорювання, вона дуже неточна. Вона може відхилитись на сотні метрів. Тому будь-які розповіді росіян про те, що вони атакували в Запоріжжі якісь військові об'єкти, саме такою зброєю є повна брехня, бо тактика ну навіть прописані тактика технічних ретелістів цієї бомби, там відхилення сотні метрів. Куди ви хочете влучити зброю, яка стріляє ну, настільки неточно? Тому це терористична акція для того, щоб тримати в напруженні, в напруженні нас, і для того, щоб ну, викликати, можливо, яким здається якісь негативні рухи всередині країни, якісь протести, якісь, ну принаймні я маю на увазі не е, демонстрація, а якісь там висловлювання в со соцмережах і так далі. Ну, це, це, це зрозуміло зовсім так, е, повністю зрозуміла тактика. Це частина гібридної війни, інформаційна війна і намагання розхитати е, суспільство всередині країни ворога. Росіян вороги. Це, звісно, так, звичайно, тактика, вони от, такими ударами, вони дієту по пахма по іншому, вони намагаються це зробити. Те, що у них виходить сточні це навпаки як завжди, такі удари не роз'єднують, а більш з'єднують наших громадян, ну це таке. Але небезпека для Запоріжжя вже і для Запоріжжя. Є небезпека така, як, наприклад, для Харкова. Ну, що Ну і є інформація, що важко в Турецьку, важко в Нью-Йорку. Оглядачі не пишуть, що фронт сиплеться, але ситуація складна. Чи є передумови до того, що скоро можуть ось ці наступальні дії ворога змінитися? І як саме враховуючи те, що останній тиждень досить активно знищувалися склади з боєприпасами? Змінитися вони можуть, можуть по декілька причинам. Перша причина це те, що незабаром розпочнуться вже дощі. Осени, ну, погорнув, знаєте, ч, от, чому восені важко робити бойові діти? Ну, вийти в поля просто і спробуйте просто прийти, попахати да, після дощу. І буде зрозуміло, чому важко вести бойові дії. Навіть не хочу це коментувати, це вочевидь. По-друге, будь-яка наступальні дії, а Росія використовує зараз свою, свою наступальну операцію. Ну вона мала бути весняно-літньою, зараз вона затягнула вже до осені. Будь-яка е, операція, вона є певний е, час може бути використана. Далі вона е, безкінечно не, е, не може продовжуватись е, простим додаванням людей чи техніки продовжити наступальну працю неможливо. Я зараз е, швиденько е, поясню, чому. Е, ну, якщо б це було можливо, то навіщо було б? Вони майже півроку пів готувалися для цієї праці? Це що вони півроку збирали людей там, на тіліга підвозили? Ні. Прописуються всі дії е, військових підрозділів, е, готуються бойове розпорядження кожного підрозділу, система зв'язку, система логістична, які які роди військ між собою, як взаємодіють і так далі. І так далі. Тобто це прописується деталізовано. Все, що необхідно для того, щоб робити наступальні дії, і потім воно підживлюється ресурсами живої сили та технікою. Коли ці дії сплановані закінчуються, то для того, щоб продовжувати наступальні дії, треба зупинитися і розробити нову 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 тактику, новий план на, на, на наступну операцію. Якщо вони так ну, наприклад, планують. Неможливо по ходу, коли не закінчилася попередня операція, спланована певним чином. Вже по ходу планувати новітню операцію, бо там не зрозуміло. Ну, це неможливо просто не в російській армії, а в будь-якій армії. Тому будь-яка армія, будь-яку війну і в сучасному в тому числі планується операція. Вона закінчилась, не люди закінчилися, тут дуже важливо це не, не плутати, да з несправедним. Не люди закінчилися, не зброя закінчилася, Закінчилось все, що було готувалося. Ну давайте, хочеться закінчилась документація, закінчились плани, і треба і треба заробити по-новому, бо армія воює по протоколах, не по чимось там думкам, там щось комусь там ноу-хау, якась там креативне, якісь рухи боже, а по по, по бойовим статутам, по бойовим розпорядженням, по протоколу, по дисципліні. Бо так воює армія, яка так витримує такі правила гри, ну умовно кажучи, за таке слово. Вона досягає переваги. І якщо вона використовує, звісно, найбільш. Доречну тактику в цей час в цьому місті, ну і так далі. Тобто ніхто не вигадує, там прописані всі тактики. Нічого е, подланує, нічого нового. Просто е, факт командуючих е, командирів це використовувати ту тактику, відому тактику, яка вже е, найбільш доречна до, до цього. Ну, якщо порівняти, хочете, щоб було простіше хірург, який там оперує на серце, да в нього він має використати щось, що він знає. І саме те використати, щоб людину зробити йому операцію, щоб він був живий і щоб він потім був працездатний, щоб його вилікувати. Якщо він почне фантазувати під час операції, то шкода до людини. Він... Це шлях в один кінець. Тому так само ніхто не фантазує там. Просто я до того, що багато з'являється яких якихось людей, які починають розповідати, як треба воювати, і що треба щось нове, креативне. Ні, не броне Боже. Будь ласка, я, мені важко уявити, щоб якийсь американський сержант, чи полковник, чи генерал е е е вирішив не роботи. Вони навіть, е бойові дії, дії прописані навіть номеруються. Протокол номер 5 протокол номер 15 протокол номер 25 Ми це б навіть по фільму бачили. І тут якийсь е е командир каже, ні, ну давайте не по протоколах. Я от вирішив креативно. Його би кайданки одразу би борони Боже. Тому сподіваємося, що просувань якихось у росіян суттєво не буде, бо перша причина це, ну замикаючи колос, що почали, до того повернемось. Перше, це погано погодні умови. Друге, те, що вичерпалося в них план наступальних дій на цю наступальну операцію. Чи можливо наступ? можливо, вони може зараз щось планувати, але для цього треба зупинитися. Розробити план, інакше навіщо, навіщо минулого року, з кінця минулого року, розробляли цей план майже півроку. От, от вони це розробляли. Водим труб. Треба знову зупинитися і спробувати розробити новітній план. Але ми ж теж не по задніх, ми теж ми теж розробляємо. І, до речі, вони це чудово розуміють. тому позаду себе одразу будуть фортифікації. Бо що контрдар з нашого боку будуть. Ну а щодо ударів по тим арсеналам 107-му бачили супутникові знімки, суцільний теропець, як жартують у соціальних мережах. Да, ну, що хороший, не скажеш, так. видно, що там майже нічого не лишилося. 23-й арсенал знищено 64% зброї. Наші партнери вже констатували, що знищено запас зброї на кілька місяців. От дійсно воно mm. так і є, і ось з такими темпами, на який результат невдовзі можемо вийти. Ну, це умовно це, мало, на які декілька місяців це малося на базі виробництва Росії. Ну це не ну, знач тому не ну. Вони ж не з кольос працюють. Тобто вони, виробили, вони виробляли до цього. Тобто у них на складах залишається ще велика кількість тих самих снарядів. Ну давайте так. На початок повномасштабного вторгнення у них було 15-20 мільйонів снарядів на складах, так, на хвилиночку. По нам вони запустили вже майже 12 мільйонів снарядів. Тобто у них, у них ще 3-4 мільйони є, ще Корею їм передала що на майже мільйон снарядів. Тобто там запаси. Виробництво, да, Виробництво у них, це можна так бажати, але це ми кажемо таким чином подаємо новину, щоб нам здалося, що ну все, тепер їм 3 місяці треба працювати, щоб щоб поновити бойові дні, нічого подібного, них там все вистачає. На жаль, є. По-друге, ну, давайте будемо ну, фактами, не факти перекручувати, відношення до факти можна бути будь-яке, але факти ну не є фактом, нічого, ну, фактом є фактом. Справді того. Наскільки це потужно, наскільки це вплине вплине руйнація цього складу вплине обов'язково на можливості російської армії, але це буде відсотки, певні. може на 5, на 7, на 10%. Відсотків. Тому що такий склад складів в них ну, не один. Ну, не, ну Давайте ж не будемо вірити в те, що вся ракети і артилерійські системи, і зброя, ну, боєкомплект знаходиться на одному складі в Російської Федерації. Ну, це журтурня. Чому він такий великий, а не розріблений? Ну, на цей склад звозять виробники своєї продукції і постачальники. А з цього складу великого розподіляється по меншим складам і за там сотні кілометрів ще від лінії фронту, а потім з них вже безпосередньо для тих підрозділів, які це використовують. Ну так воно працює. Тому чому він такий великий? Тому що треба якесь місто, куди буде звозити зерану, з, з північно. Ну тобто, ну як знаєте, можна прийняти як амбар, да, ангар господі. Місце для зберігання зерна, вибачте, я вже заговорився, і, і туди елеватор, Ну, сам барон гарно, ну, бачите. І, і туди звозять фермери да, зерно, різні фермери, різні постачальники. У це склад різні. Виробники різні постачальники звозили свою продукцію. А потім воно з, з, зі складу з великого, по, по, по невеличким складам, потім, де, як то кажуть, в розніці. Тобто, отак, воно, ну, це те ж саме зі зброєю, ну, дуже схоже. Тут цікаво інше, що людина, яка була відповідальна 6 років, якщо не помиляюсь, тому був цей представлений склад як найбільш захищений, навіть який може витримати ядерний вибух середньої потужності, який там десь неподаліку може статися, і ця людина, яка це доповідала і Яка е, доповідала і відповідала, зараз під рештом Російська Федерація, ну, вони там свої, хай всіх пересажають, це їхні, їхні проблеми. Цікаво тут інше, що на е, е, це було витрачено е, була така інформація 40 мільйонів доларів, і е, на удосконалення цих перекриттів щоб вони там не, не було детонації. Я думаю, що е, вкрали 40 мільйонів, всі 40 мільйонів е, на Росії, одним словом, ворують. Та і нехай крадуть там, більше. Та, та, та я ще погоджую з вами. Я думаю, там якісь фанери перегородки побудували, і воно, розумієте, от е, вибух, схожий на, е, вибух схожий на ядерний е, гриб стався. Що це означає? Ну Там ядерного нічого там не було, це, ну, коли щось одночасно вибухає щось багато чогось, то Схоже на ядерний вибух. Ну, там теж просто там невелика кількість, але велика енергія. Виділяється, от, от те, те ж саме. Що це означає, головне? Це означає, що е, вони були між ними е, перегородок і захисту по великому рахунку ніякого не було. Бо якщо б були перегородки, там могло детонація могла б виникнути. Але вона, якщо був б захист, ну розділене, це приміщення, вона була б каскадна. Тобто вибух, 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 хоча б так. А коли одночасно, це означає, що там нічого не було, там, де, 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 що, що все була фанера. І що кажуть наші представники, наскільки я розумію, це були представники наших een, хімічних військ, een, що судячи по кольору диму можна вирахувати, ну це відома річ. Ми всі пам'ятаємо хімію в школі, всі ж добре вчилися, що в залежності від того, яким кольором що горить, можна було вирахувати, що саме горить. І так само і по диму. Так білий дим, ну це не, тільки не про папу, це означає. Що там пробачте, що я трошечки жартоливо не розмовляю, це означає, що там горіло щось, щось ракетне. А чорний дим це означає, що горіли, горіли боєприпаси, снаряди і таке інше. Пороховий, а там вже ракетне паливо могло горіти, тобто там інший кольор диму, інший кольор вогню. Пороховати точно, звісно, ми не здатні, але вибух сейсмічності майже 3, 3 бали зафіксували, тобто бахнуло добряче. Тобто, це швидше за все були і ракети, і снаряди, але очікувати, замикаючи знову такі кола, очікувати те, що це одразу вплине. Що три місяці вони не зможуть давати, ні, це вплине на якісь відсотки. Може на 5, на 7, може, на 10% відсотків, на ці по всій лінії фронту. Але ну, давайте не перебільшувати, а ще конь. Ну, Давайте не очаровуватися, щоб потім не розочаруватися. Можливо, ще якісь операції плануються, яке. Хотіла... Ну, тоді танну ваша. Навіть тут навіть, пробачте, що я так перехопив, навіть не сумніваємось. І дуже важливо, що прилетіло щось цікаве. Бо е, наші дрони, вони так само, як і шахеди, вони схожі на мопеди, коли літять. Бо вони там, звичайно, стоїть е, гвинт, пропеллер, і він так дерчить. А там ми ж бачили, багато хто бачив відео, як е, кричали ці військовослужбовці, коли тікали російські, що ось щось свистить, може це винищувач. Якщо свистило, то це був ракетний двигун. А що це було або ракета, або в кращому для росіян випадку це була паляниця? Ну, принаймні навчаться вимовляти це слово. Я хотіла, ще час, у вас час, так. Час. Я Будь захотіла вас я... запитати стосовно Курщини. От мене складається так. враження, що, попри те, що Путін дав наказ звільнити Курську область, mm -hmm. що самі куряни йому надто потрібні. Десяток кабів було скинуто росіянами на територію Курщини, тобто їхню ж територію минулої доби. І ось наші обранці, обранці начебто, прорвали ще одну ділянку кордону. Чи є потенціал, що до жовтня росіяни не те, що не звільнили, Звільнять, як того хоче Путін, а ще більше там загрузнуть. Ну вони вже є. Це ж вони вигадали ці терміни е, е, отрицательне сплиття. Ну вони звільнять в, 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 вони звільнять Курщину до зворотному напрямку. Все буде добре, все йде по плану. Територія контролюємо уроном силами України, не суттєво збільшилась, але ми робимо все за планом. Я, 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 слухайте, можна їм писати. Якщо вони вже не знають, що, що збрехати, ну, давайте їм будемо смс смски посилати ще, допомагати їм брехати, бо вони вже виглядають дуже жалюгідно. Навіть інколи це не цікаво. То дивилися, зліли, ну, людь брала ти інколи. Потім вже було смішно. Зараз, вже, як казав про росіян Джагар Дудаєв, таке відношення від духлої тварини. Тобто дивишся на цих людей. Думаєш, боже, ну що ж ви мітодічка, ніхто -ні, ні, може написати, що нема у вас людей, які щось там можуть Чи люков помер і все нема кому анекдоти писати. Ну то таке. Ну, останнім часом загалом в Росії все якось не дуже складається. Ось ядерний складається російський арсенал самознищився, ракета сармат напередодні вибухнула під час чергових випробувань, От лишилася вирвами її бачили. За, то, за то, яка пісня, за то, яка пісня, сармати, сармати, сарматушки. А ви знаєте, і всі випробування, пробачте, що я перехопив знову, всі випробувані сармати, і всі випробування сармати було 5-6, тільки один був вдалий. І то там вони невідомо, куди вони, вони або вибухали на місці, або вибухали за декілька хвилин після старту. Тобто, ну, а за, за та пісня, яка пісня, сарматушки. Ну, знаєте, це дуже добре що так відбувається, бо я впевнений, про це треба багато казати, особливо нашим партнерам, які продовжують боятися Російської Федерації, що подивиться, ну, їхні сармації, вони розляхалися вона і все. ну, нічого, Просто цю просто інформацію передавати. І, Таким чином, може швидше нам будуть і активніші, як каже президент Зеленський, все ж таки дадуть сучасну зброю, що хоча б дозволи використовувати те, що дало. Після того я почну розуміти, що росіяни, по-перше, не можуть нас курші видавити, а навпаки, отрицательно в А по-друге, що їхні ракети, якими вони так лікають весь світ, ну вони не літають. А літають, може літають іще, тільки ті ракети, які робили в Україні на ЄМЗ. Все крапка. Ну насправді в Кремлі також більше почали усвідомлювати, що на захід не дуже вже і впливають ці їхні ядерні лякалки, а Путін шукає нові способи зміцнити свої так звані червоні лінії. Про це пише американське видання The Washington Post. От що ще можуть, які ще можуть бути лінії? Чим ще може Росія залякати Захід, і наскільки загалом це буде дієво? Ну, знаєте, єдине, що мені здається, що, е, ну, все, що вони казали, вже вони казали це так, не просто по декілька разів, а так багато разів, що е, ну, вже, вже збилися ми з, з рахунку, скільки це разів вони казали преярне без. Посл... Я думаю, єдине, що вони можуть напогато, сказати, що е, е, ми зараз е, е, зробимо сіпуку да, е, і вам всім буде соромно. От ці можуть напогати і все. Мені здається більше нічим. Ну і на фоні всіх цих невдач свіже опитування видання видання Moscow Times пише я взагалі завжди із скепсисом ставлюся до того, що публікує російська соціологія, але тим не менш 49% опитаних громадян Росії за те, що Путін вивів війська з території України і почав мирні переговори з Україною. І ось навіть якщо он там не будуть досягнуті цілі так званої СВО, хоча от я особисто маю сумніви, що Росіяни взагалі розуміють цілі так званої путінської СВО. От що ви думаєте ось, про ці показники? 47%. А, вони хитрі. Ви знаєте, от що, що інформаційне війну, коли вони професійно роблять, у них це виходить. Це, це не просто так. Це 49%. Він хитрий. Ти диво. Я не знаю таку соціологію. Те, що вона брехлива чи правдива, не має значення. Вони хочуть довести всьому світу, що не тільки керівництво Російської Федерації, а навіть майже половина Росіян за те, щоб почати мирні переговори, а впирається Захід і впирається Україна. Бо для чого це зроблено, а не тому, що то, ну, слухайте, ну вони ж. Ну, тобто Росії хідрорахів... потрібна потрібна зупинка, да, передишка, так? Вкрай потрібна. Вони вони вичерпалися. Вони вони не можуть. Ну, по-перше, це потрібно для внутрішнього споживання, тому що ну нічого не буде ні на Покровському, давайте ж ми розуміти, нікуди вони не покрос вони не захоплять, нікуди вони не просунуться. Нікого, ні кого, ніяк вони нас з Курщини не вичають. І їм треба, їм треба перерва, бо вони не можуть пояснити, ну скільки можна казати, що операція йде за планом. Що це за план? По плану було, що наші війська зайдуть на Курщину, тому вони просто от такі вони добрі, благородні люди, вони хочуть миру. А от ми, українці. Знаєте, я слухаю інколи там, ну знаєте, там, чат рулетка, там це ну, там викладуть, вони впевнені, що на них напали. Пересічні росіяни впевнені, що на них напали. Там навіть немає Дембілі-Бамбас вісім років. Це люди вже продвінуті. А звичайно, ну, на нас же напали, ми захищаємось. Ну, слухайте, можна ж дослухатися і до Володимира Зеленського, який цими днями поїхав до Сполучених Штатів, поїхав ознайомлювати президента Джозефа Байдена з планом перемоги, і на цьому всьому фоні а, зрозуміло, що туди входить і курська операція, зрозуміло, що туди входить і озброєння, так як ви на початку казали, і гарантії безпеки. А у Лесата, так, так, так. так. І що цікаво, що буквально після 12-ї години якщо я не помиляюся, з'явилася новина від Піскова, речника Володимира Путіна, про те, що вони вивчатимуть цей план, якщо він буде в публічному доступі. Тобто, ось до такого доходить цинізму. Слухайте, я психологію давайте, давайте ж будемо давайте будемо дивитись. Як е, ми всі вже стали майже майже прфахівцями військової справи? Ну це без навіть майже Я без, не без іронії ні, ну багато хто розну давати давайте. Ми ми не можемо ну, не можна розбиратися у всіх питаннях. Це це нормально. Людина не може знати там, але. Е, Ну, критичне мислення має, має все ж таки е, бути присутніми, тому ми маємо аналізувати те, що відбувається. Ну, чотири пункти, які е, оприлюднили, е, що повіз президент Зеленський, президенту Байдену ну, ну, на перемовини з Харі з Камілою Харріс і Джона Трампом, ми розуміємо, що це ну як ну, можна, ну що вони там дурні, що Не можна було по телефону написати там смс-ку чотири пункти. Доп... ні, звісно, там буде прописано детально, тому це е, навіть. Президент не зах... не схотів передавати по якимось на то захищеним засобам, Це буде особисто. Це буде, як то кажуть, з рук в руки. Тому там є дуже серйозна інформація, а не просто ну давайте допоможіть нам там сучасну зброю. Та, ну, слухайте, ну, ми ж, ж дорослі, до правда. Тому там буде там серйозний план і там серйозне буде обговорення. І я впевнений, що одразу відповіді ніякої не буде. Ну, крім того, що ми будемо постійно підтримувати Україну, ми за те, щоб Україна. Ну, це має бути слова, політичні слова, це дипломатія, так вона має працювати. Але відповідь, чітка відповідь, я думаю, буде передана потім, теж деталізована і я впевнений, якимось діпкур'єром, тобто через когось. Безпосередньо наші ставки хромок тоді буде приймати рішення. Але це е, детальний план е, нашої перемоги. Я впевнений, буде підготовлений, вже підготовлений буде переданий президентом, і вони його мають вивчити, принаймні ну, декілька днів, а я думаю, декілька тижнів. Ну, давайте ж. А, ну, це ж. не чотири фрази. Приїхав, щоб особисто сказати: пане Байден, сер, от допоможи, ну слухай, ну, ну, ми розуміємо, що там набагато серйозніше все. Хоча дипломатично, і після цієї зустрічі, звісно, я впевнений буде або, або а, с, а, сумісний виступ якийсь, або поокремо Щось скаже президент, ну аж точно скаже, що може що скаже Байден про це. Може Трамп, може, ну, тут, ну подивимось. Зараз увага, увага, війна продовжується, бойові дії, гинуть люди, йдуть запеклі бої, але зараз увага у нас прикута до Нью-Йорку, тільки не того, що в нас, а того, що в Сполучених Штатах, бо там може багато що для нас вирішитись. Тому ми. От зараз зосереджуємося не стільки на бойових діях, хоча ніхто не применшує важливість і значення того, що зараз відбувається на фронті, але зараз дуже важливо в тому числі, що відбув що відбудеться, і що що прямо зараз відбувається е, на Нью-Йорку, Нью-Йорку, якій американські, поки що. Пане Олексію, я дуже дякую вам за ваш час і фаховий аналіз. Олексій Гетьман, військовий експерт, був гостем обосток. Підписуйтеся на наш канал, ставте подобайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому крапку і побачимось.